Доброго дня! Сьогодні хотів би з вами поділитись, як зробити з старого зношеного накінечника для змазування приспособу для змазування підшипників вантажного авто. Можливо, легкових або якихось, де можна, де є доступ до підшипників, щоб їх промастити. Зараз покажу, як це все зробити. Значить, потрібен старий накінечник, зношений. Можна новий, кому як зручно. І не сам накінечник, а цю нижню, нижню частину. Ось цю. Так ми бачимо. Ось так він виглядає. І голку від капельниці. Їх там є дві. Одна вужча, друга ширша. Одну я вже зробив, це інша. Зараз покажу, що так, що потрібно зробити. Відрізати оцей кусок, який йде до цієї якби шайби. А тут відрізати оцю різьбу. Я покажу, як воно буде виглядати. Так, має получитися ось такі деталі. Тут ми зрізали зовнішню різьбу, внутрішня залишається. В моєму випадку прийшлося ще розсверлити цей отвір, бо на попередньому вони, напевно, різні. Був один менший отвір, більший, точніше, тут менший. І ось зрізали просто оцю частину, що була раніше. Тепер нам що потрібно? Потрібно вставити голку ось сюди. Тобто беремо наждачний папір і по чуть-чуть так підганяємо, аби він сюди нам так плотненько зайшов. От так підігнав я голку і цю запчастину, і виходить так.
Ми його можемо так легенько, аби зробити, щоб воно туди закручувалось. Якби. Закручуємо до кінця, там все одно, ну, скільки можемо. Все одно дотисне потім шланг. Беремо шланг. Ну і зрозуміло. Зараз ми це все дотягнемо. Голка. У нас зараз ми її чуть-чуть підсунемо, поправимо. Зараз не на камеру це зроблю і покажу, що вийде. Ну, виходить, в принципі, така штука. Я дотягнув до кінця і виходить ось таким чином. Так виглядає це попередня. З іншої, з іншої сторони капельниці голка. Я вже це пробував, як воно працює, де держить будь-який тиск. І що зручно, що він просто замінюється. Так, стоп. Раніше ми робили з, з, з... Та йолки-палки. Раніше робили з голки з м'яча, але там е, треба вставляти його в шланг. Так він виглядав. Вибачте, так. Так він виглядав. Тут голка з м'яча, так в шлангу, але воно тут завжди премастило. Тобто це незручно. А такі голочки дуже прекрасно працюють. Оце з різних типів вийшло накінечників. Ось працює це таким чином. Вставляємо підшипник і чик. Дуже гарно наповнює. Взагалі класна штука. Рекомендую.